Сьогодні в нас командний челендж. Ми поділимось на дві команди, в нас будуть два капітана, три завдання і переможець отримує, пацани, 5 тисяч гривень! Що ж, переходимо до першого завдання.
Слава Богу, ми це зняли!
Так як Юра і Влад, вони єдині, які ходили в школу, вони будуть у нас капітанами, кидаються на цю фах, хто перший пікає, і починає.
Давай.
Пишіть коментарі, тільки Юра і Владік зможе їх прочитати, бо ми не ходили в школу.
І що треба робити?
Вибирай!
Бомбошкаріння.
Це ніхто не має знати.
Бамбушкаріні.
Я люблю Сата Івана, тому я вибираю хорвата. Прошу, Пастурмінія!
Баганич, Куртанич, два хорвата.
Ну все, забирай собі.
Ладно, за счет маечки Ліверпуля, you never walk alone!
Ну, я last pick, я last pick, я все розумію.
Ми беремо собі козиря, козиря.
Я все розумію.
Walk alone.
Останнім вибирають завжди самого сильного, повір.
А, конечно, конечно.
Я завжди все так футбол граю. Я
Связка, блядь.
То Зеленський самий сильний, виходить.
так футбол граю.
На вулиці дуже холодно, треба бігати, тому перше завдання в нас буде акваріум. Команда, яка забиває один гол, отримує один бал. Всього буде 4 круги.
Сам, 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 сам. Я зліва є.
Оп! Оп! Якщо ви бачили цей фол, або не фол, то пишіть, це пенальті чи ні?
Баганчик, подавай.
Перший пішов. А чого ти не забіжав? Тут така зона пуста була.
Та я взагалі не бачу, що це людина! Це не зона, це людина! Це агент, це шпіон, це грає за них.
Easy.
Дай, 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 дай! Баганчик, верни. Долго, долго. Вань, Вань.
Оп.
Ще. Та куди?
Два гола на нашому рахунку.
Я дуже файно граю, я в шоці. Я такий майстер. Я як шахмати, футбол це шахмати, бачите?
Я путаю двома ніжок.
Мав забивати!
Боже, ну він це фас і сейв просто.
Він мав забивати! Ви бачили цей пас?
Після першого завдання команда Влада виграла. Це частково через те, що в команді Юри я не забив два голи. Ну нічого страшного, у нас буде ще одне завдання, де будуть виходи 1 на 2, один нападник проти захисника і воротаря. У кожної команди будуть три спроби.
Ми з ним грали вже один раз у 2001 році, я тоді його обводив постійно. Зараз буде дубль 2.
Що, ставиш ставки, бомбик заб'є чи ні?
Ні, я думаю, що наш домогой відео відіб'ється.
Давай! Ваня, давай, ми в тебе віримо! Не кидайся, не кидайся, Ваня! Є!
Забрали.
Ми забрали одне очко у них.
Це була тренування. Зараз я просто показав хлопцям, як правильно робити. Вони побачили всі мої помилки і зараз все це виправлять.
Ні, ну Ваня в нас дуже голодний, він їсть всіх просто.
Ваня, Ваня, Ваня зможе. Ванька, не теряйся, Ванька, дивись, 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 не теряйся.
Всіх їсть, всіх їсть.
Зараз виправлю помилки своїх колег по цеху і зроблю красиво.
Ні.
Давай, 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 давай!
Їсть його!
Ще, ще!
Я! Що треба робити? Що треба робити?
Дай і...
А, ні, я це не люблю. Давайте танцювати.
Подарок команди!
Ваня, Ваня.
Я хотів по нозі в'єбати, але думаю, вже потім не буде.
Що не хватило тобі, як думаєш?
Уверенності в собі.
Увереності не хватило. А тебе що тут заляпався? Оп.
Так, хто дивився минулий випуск, знає, що мені воротар давав гроші, щоб я не забивав. Але сьогодні нічого не давав, але я і так не забив, бо я не вмію грати.
Добрий день, студії. Що думаєш, не заб'є так? Нормально.
Олешка має не забити, я з ним домовився, Ваня точно має відібрати.
Все, Олешка розкладе всі крапки над «і».
Можемо?
Як у слові Олег. Давай, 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 давай! Хутко, хутко, хутко! І...
Юй! На сваляву йшов! Ваня, давай!
Оледжіо! Оледжіо!
А, ні, я це не люблю.
Ти один не забив, але ми покладаємо на тебе сили.
Але в нього команда хороша.
У мене, да, у мене є команда, мені цього достатньо.
Мога, я вже чую запах 5000 гривень у нас у карманчику.
Ну все, починаються наші спроби, не знаю, думаю ударити перше, щоб просто не було щоб було менше відповідальності.
Меню, Сонь, давай!
<laughs> І все.
Меню, Сонь! Оп. Да! Хорош, Олешка!
Та це неможливо, це просто неможливо.
Стівен Джерард команди. Ляпс.
Сюда.
Отак от.
Дивіться на мою прическу. Все нормально, все нормально. Там все хуйово, блядь.
Олег дуже сильний захисник, дуже. І дуже шкода, що він сьогодні зараз так позорно пропустить. Ну, серйозно, я за нього вболіваю. Дивіться, це Олег, він просто в футболці Ліверпуля 2005-2003, коли хуя. У мене є своя тактика, я її придержу.
Ваня, придержися, придержися за щось друге. <laughs> Забий гол, пожалуйста. Забив Іван гол. І що ти думаєш? Іван мусить забити.
Я дуже надіюся, що він заб'є гол, якщо чесно.
Дивися, якщо він забиває, я забиваю, це буде, значить, у нас рівносильно. 2-1-1 буде, значить, по цьому туру.
Ну, вони мощні, в них дуже мощна команда, якщо чесно.
Давай! Давай!
Боже, та як його?
Я дав йому шанс, коли він пішов вліво, але він ним не скористався. Та що, та я два рази шанси не даю.
Ми знову проіграємо, ну нічого, таке буває.
Треба забивати хоча б гол престижу, другий турнір ми вже теж програли, але...
Забити по-любому.
Не, Юра не забив, у нас є спеціальна тактика для Юри, він зараз качне його бать.
На! Easy!
Легко було.
Оледжіо!
Ми тебе
На, ще й забив!
Це треба вирізати, вирізати.
прочитали.
Я зашпотався, мене шнурки не зав'язані.
Не знаю, мені кажеться, що він випив зілля Пуйоля якесь.
Ну що, let's go далі.
Ні, як цей, коли Рону Візлі Гаррі Поттер давав зілля вдачі.
Ми переходимо до третього завдання, де буде одна атакуюча команда і одна команда-захисник. Але є один нюанс. Атакуюча команда буде рандомно вибирати, як вона має забити гол.
Щасливий мільйончик. Давай.
Давайте, ми перша атакуюча команда і давайте, як ми будемо бити.
Зараз все буде.
Тільки тихо, тихо, хлопці, тихо, тихо.
Супер! Це легенько.
Гол рабоною.
А хто зробить нам таку подачу, що ми забили?
Ні, так ми атакуємо.
Ні, все, ми атакуємо. Ти дуже маленький, якщо чесно. Да, от такий. От такий вон.
Легше, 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 легше. Оп, багато. Вже бачиш, вже не бачиш. Багато, ще, білка.
Оп! Ну я старався, в мене хоча б була попиточка. У нас був гол рабоною.
Вони не розуміють, що в них немає шансів взагалі в цьому випуску.
Гол рабоною удар.
Ніяк.
Чоловіку.
Ти шариш, як ми маємо забити?
Ну да, я вже викупив, що Рабона.
Якщо подивитися, в мене рука чуть почервоніла, Андрій попав мені в руку м'ячом і зараз буде бити пенальті рабоною.
Да, маємо забити рабоною, але хлопці.
Але не знаю, як ти з пенальті то будеш робити, якщо ти не Маріо Балотеллі.
А хто б'є? Ти б'єш?
Олешка, не бей, так ти ж з нами в команді.
Коротше, б'є у нас Юра.
О, божечки.
Б'є.
Пацани, кожен скаже.
Ми гол! Гол! Є!
Мастурбіньо!
Мастурбіньо!
Самий тяжкий гол, який можна забити, ми це зробили.
Дивіться, ми подарували їм пенальті, бо, знаєте, хлопці ну, нічого не можуть, нічого не можуть. Вони в всіх двох челенджах нічого не зробили, і тут вони не забили.
І взагалі, по ідеї, правильно.
І придумали, що дамо їм пенальті.
Якби правильно по ідеї, по справедливості розсудити цей епізод, то ще мають компенсувати годинник Олегові, який розбили.
Да-да.
Крути барабан. Та давай ще раз.
Гол п'яткою. Нормально.
Добре тоді. Давайте, але я предлагаю ісполняти, будто у нас навісом, типа треба головою забити, і ми як будто йдемо на навіс. У фланг, розтягуємо їх, а потім і в серединку.
Да, ми їх можемо так і...
Ми зараз захищаємось, у нас є якась тактика на матч.
Конечно, ламаємо.
Ламаємо нахуй, добре.
Друзі, дивіться, ми граємо за тактикою Федецького. Просто ламаємо і все. Потім по 50.
Ми не то, що готові, ми готові.
Ну, саме більше в цілі постарався я, звісно.
Домагой віда, алло!
Помітили, який Юра гравець? За попередні два challenge Юра рівно що зробив? Поривав маленько, <laughs> а ми йому нічого за це не говорили. Тут він один раз вибив м'яч, і то не він, а Андрій. А, викусили! Викусили! Що скажеш по цьому приводу?
Це моя дипломатична тактика — дати супернику надію, що він виграє, а потім його звалити психологічно.
Да, точно.
Погнали.
Раз, два, го!
А знімати не треба це? Роботи, будемо старатися.
Головою та головою, ну що, ну ти.
Носом та носом!
У нас гол пяткою, то не знаю. Попробуємо.
В голові обману.
Ай, бачите?
Удар в ногу може і був, але після м'яча.
Ладно, ладно, це симуляція, симуляція, симуляція.
Спочатку було в м'яч.
Як п'яткою забити? Це нереально.
Диви.
Ну да, у нас є ідея, як забити п'яткою.
Це отак вдарити, це п'яткою? Ні.
Ні, отак, наприклад, дивись.
Ні, та я не бив п'ять.
Во, дивися, багато.
Андрій, типа так.
Ну, пацани, пяткою забити, звісно, це нереально. Дивіться на їх дотики.
І не фоліть.
Може бути один дотик.
І не фоліть. І не фоліть.
Добре.
Дуже акуратно граємо з ним.
Це дуже рішаючий раунд.
Не фоліть. Да.
Давай, крутіть барабан. Тут календар.
Рабоною.
Та ти такий може.
Рабоною. Та заб'ємо.
Та добре.
Можем?
Можемо.
Все, бомбу що закрив.
Є!
Yes! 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 Ми виграли цей турнір! Ми виграли цей турнір! Ми забрали очки!
Тримайте м'ячик.
Пишіть коментарі.
Що ж, друзі, вітаємо команду переможців!
5 тисяч!
Ця команда отримує 5 тисяч гривень. Підписуйтесь на всі соц.мережі хлопців, підписуйтесь на наш канал, підписуйтеся на Instagram, Telegram, TikTok. Ми будемо дуже вдячні за вашу активність. Всім пока!
Все, я йду, бо у мене справи вдома.
No, they ain't in town. I get rich, watch, then I get a sick watch. Watch me hit the top, I might make a TikTok. Left hand, right hand. Catch the latest trend, I might double up my net worth.